Розкажи, будь ласка, для чого агроволокно, а для чого агротканина?
Друзі, агроволокно, наприклад, у нас же є агроволокно біле і чорне. Агроволокно біле, ось бачите, лежать відкриття. Це використовується для мульч... для накриття від е... заморозків, щоб не заморозила ваша рослина. Чорне волокно використовується, ось чорне лежить, да? Воно використовується для того, щоб ваша, е, під вашу рослину не було бур'яну, щоб було все гарно, красиво, і вам не треба було нічого сапати. Оце чорна, і воно, дивіться, друзі, підходить для поливу. Тобто ви поклали капельну ленту, все таке, чи самі поливаєте, і воно все промокає, все добре. Агротканина в основному використовуєте в садових центрах, в місцях, де треба велику кількість землі накрити просто, щоб нічого не росло. Тобто як плівкою, тільки вона дуже міцна, зазвичай в садових центрах використовують, щоб нічого не сапати, нічого не це. І вона довговічніша, але вона погано пропускає воду. І ось у нас так виглядає стограмова агротканина, бачите? Вона така, як мішок з-під цукру, зроблений матеріал переплетення. Вона йде аж на п'ять років, вона працює, до гарантії на неї п'ять років. Дуже-дуже міцна і використовується якраз в садових центрах, якихось ділянках, які треба просто накрити. Зазвичай рідко використовується для ландшафтного дизайну, там більше агроволокна.